Ви англосуржиком володієте?
Англосуржиком. О, хтось кашляє страшно. Ні.
Тобто ви, як і я, коли чуєте слово крінж, ви не знаєте, що це за слово.
Ні, ну типу, трошки розумію. Це, типу, стидно.
Ага, ось таке.
Щось. Типу, да. Я хоч, здається, і молодий, але я не розумію це.
А от такі слова, як, наприклад, хайп або хейт, ви їх розумієте?
Це розумію.
Ну, слово фейк вже почали вживати державні українські структури, владні. Ось, ви знаєте українські відповідники цього іноземного слова?
Фейк, ну, типу, щось неправдиве, якась фальшива інформація.
Так. Так, брехня. Як ви думаєте, для чого українську мову засмічують англізмами?
Навіть представити собі не можу.
Ну, це ж не випадковий процес, розумієте?
Не знаю. Типу, щоб розмішати мову для знищення.
Ну, для знищення або для того, щоб применшити її цінність, щоб сказати, що у нас суто українських слів дуже мало, і показати приклад. Так? А крім того, для того, щоб, ну, розмежувати старше покоління і молодше.
Може бути.
Тому що старше покоління погано розуміє всі ці. Я, наприклад, ну, мені важко було розуміти, що таке блекаут або що таке локдаун. Я позавчора говорю з приятелем, передзвонююсь. Він каже, а, мій малий це сидить чилить. Я кажу, що робить? Він каже, ну в телефоні кнопає. Я кажу, боже мій, це вже так зветься? Ти що, по-людськи сказати не можеш? Що значить чилить? Чилить, чилить, якось так. Це що за слова таке? Так?
По факту. Просто знищують мову.